Під час коаліції охочих європейські лідери сказали, що вони би хотіли а, також разом з нами продемонструвати їх бачення швидких кроків. Це не план, а такий план закінчення війни, тому що ви знаєте, що передусім потрібен ceasefire. Так? Ну, скажімо так, це план, з якого починається дипломатія. І, в принципі, він є основним. Я розумію це прекрасно, і всі розуміють, що після ceasefire, і маючи розуміння гарантій безпеки, відновити агресію, якщо є сильні гарантії безпеки, буде Росії дуже складно. Тому цей план приблизно на це і сфокусований. Я думаю, найближчі дні радники наші зустрінуться. Ми, ми домовлялись приблизно п'ятниця-субота. І будуть обговорювати риси цього, цього плану.